Друзі, вітаю на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Ми з вами знаходимося зараз в Німеччині вже півроку, більше ніж півроку, і проходимо разом. Ви перший раз, я ще в другий раз процес інтеграції. На моєму каналі ви зустрінете багато цікавих порад, як інтегруватися в Німеччині. Також спілкуємось ми з вами на другому месенджері, це Facebook, група, яка називається «Как феникс из пепла». Ви можете зайти до групи, приєднатися. Там е, багато питань піднімаються. Останнім часом були запитання про проїзд, про квитки, про подарунки, про смаколики, про свята. Зараз, ви знаєте, третього жовтня в нас Tag der Deutschen Einheit, загальний вихідний. Дівчата пишуть питання, дуже цікаво, ми спілкуємось з позитивом. І останнім часом на свою голову я запитала дівчата, які ще будуть у вас, чи хлопці, також ми маємо пару козаків у нас, які питання вас цікавлять щодо освіти. І на свою голову, як я кажу, пішло тисячі питань, сотні питань про навчання. Одна професія, друга, третя. Тому я подумала, взагалі, я не знаю, там десь сімдесят коментарів і питань про професії, деякі я навіть не знала, що таке існує. Як можна вивчитись на цю професію, перевчитися, що потрібно зробити. Тому це багато часу я фізично не зможу відповісти на всі ці питання. Я вирішила зробити одне відео і тут дати загальний алгоритм. Взагалі, гуртом і батька легше бити, оскільки якщо ви знаєте ту структуру, той скелет, як, куди звернутися, що потрібно зробити, вам буде легше нарощувати м'язи, скажімо так. І знову повторюю, ви вже, напевно, сказали, скільки можна, шістнадцять земель в Німеччині. Кожна земля має інші закони, кожна земля має іншу систему освіту, і вони по-різному визнають також нашу освіту. Скажу таку річ, що, дивіться, у німців є наші університети, і вони eingestuft, як би це так перекласти, в них є певний ступінь, признають вони чи ні. Коли той орган, який займається визнанням ваших паперів, заходить собі там в інтернет і дивиться, є диплом, мій, наприклад, да, Кам'янець-Подільський державний педагогічний. І вони дивляться, наскільки е, це визнаний університет і наскільки вони визнають звідти дипломи. Там є всі государственні, наші державні, так, університети. Тому е, це зараз така більш-менш спрощена система. А тепер давайте подивимось спочатку. В нас є, підемо по алгоритму. Перший варіант. Ви хотіли б В Німеччині працювати? Можливість перша – це працювати просто, іти, як то кажуть, різноробочим на фабрику, на склади, можливо, на кухню. Для цього вам не потрібна освіта в Німеччині. Або варіант такий, ви хотіли б признати свій диплом, а потім працювати по професії. І третій варіант, ви хотіли б просто перевчитися, вивчити, да, нову професію. Давайте розглянемо ці всі варіанти. Перший варіант, ви мали п'ятнадцять років досвіду, десять років досвіду, працювали вчителем, вихователем, бухгалтером, юристом, ем, хтось працював на заводі, ем, дуже багато професій. Дівчата працювали наші в сфері краси, наші феї, які нас роблять гарними, парикмахерами, шугарінгом займалися, я не знаю, вії, губи, ботокс, все що завгодно, сфера краси. Хтось був приватним підприємцем, хтось торти робив. І зараз виникають питання, а що далі? Значить, по-перше, саме перше, ви визнаєте, перекладаєте, вибачте, да? Ви перекладаєте абсолютно всі свої дипломи. Тут вже варіант такий, воно вам згодиться чи не згодиться, але вам потрібно його буде подати, можливо, вам справді визнають якусь частину того, що ви вчили, і вам буде легше при навчанні. Ви перекладаєте це, будь ласка, державними перекладачами. Ви знаєте, що перекласти можна і в Україні, так, або в Німеччині. Ви шукаєте, шукаєте, вибачте, в інтернеті Übersetzung Ukrainisch-Deutsch, це перекладач українська-німецька, пишете до людини, питаєте, скільки це коштує, порівнюєте ціни. Ціни зараз різні від п'ятнадцяти євро, від десяти до двадцяти за сторінку, залежить від того, як швидко вам треба. Тому я б вам радила не лишати це все на післязавтра, а робити зараз, оскільки ми знаємо, що десь мільйон людей приїхало, перекладачів мало, тому черги великі і всім потрібно на позавчора, тому не марнуйте час, зараз собі візьміть, бо потім, знаєте, там не дописав, там літеру хтось, можливо, ми всі люди, знаєте, перекладач також людина, можливо, людина запрацювалася, якусь там літеру не так поставила, і у вас вже будуть великі проблеми. Завіряти ці переклад, переклади, да, ви можете в самому Ратхаузі. Що вони роблять? Ви просто, наприклад, вам вже дали переклад, да, і сказали, що ось, будь ласка, треба копію завірити. Ідете в ваш Ратхаус, вони просто дивляться, там літери сходяться, тож ніхто не розмовляє, чи мало хто розмовляє, да, українською чи російською, щоб літери порівняти. І вони вам за три євро, так я робила, вони роблять вам завірення тої Того паперчику, того, тої копії. Ви відправляєте завжди тільки копії. Вас дуже-дуже рідко, коли кажуть, пришліть нам оригінал. Оригінали тримаєте тако в руках міцно. Ви переклали свої документи. Що є важливим? Важливим є також ваша біографія. Вже хто знає, не знає, питайте. Джоб-центр пропонує різні, ем, як їх назвати, курси, да, коли ви пишете, я вже говорила про це, біографії свої, ви пишете Bewerbungen, це заява на, е, значить, на роботу. Тому е, це має місце бути, у вас має бути ваша біографія і плюс переклад цих документів, і плюс завірені копії, да? Оскільки ви е, ці копії тільки посилаєте, повторю ще раз. Це все ви зробили. Тепер ви шукаєте еквівалент. Якщо ви вирішили, наприклад, перевчатися, ви посилаєте свої документи в Regierungspräsidium. Він є різний в кожній землі, ви просто дивитеся Regierungspräsidium Bayern, Regierungspräsidium Nordrhein-Westfalen, Regierungspräsidium Pfalz і дивитесь, куди вам треба відправити. В них на сайті написано, є список тих документів, які ви маєте подати. По-перше, це просто заява, ви роздруковуєте, купляєте друкер собі, така потрібна річ. Якщо ви вирішили навчатися, вам постійно буде роздруковувати щось треба. І роздрукували, заповнили, ваші переклади, відправили. Це може тривати півроку, це може тривати три місяці. Я вам про це зараз і кажу, що робіть це вже зараз. Вони вам присилають поточне рішення. Я це робила два рази. Перший раз, коли тільки приїхала в Німеччину, і мені сказали, що мені признають частину моєї педагогіки і психології, англійську взагалі не признали, оскільки вони шукають, який є еквівалент, чи можна викладати тут в школах. І вони сказали, що ми частково щось там признали, ви можете ще склати три державних іспита, і тоді е, тут можливо працювати. Но три державних іспита для мене це було нереально, і це було коштувало б мені двісті п'ятдесят євро. Тому я сказала вам щиро дякую за те, що ви мені це написали, в мене це є, я цього не робила. Я вивчила, повністю вирішила вивчатися на вихователя, оскільки я була вчителем, ця сфера була для мене більш близькою. Ви можете, ті, хто навчався на медсестер, да, це все вам е, перекладуть, ваш досвід. Хваліть себе, пишіть все, що є, всі курси, які ви проходили, підвищення кваліфікації, все, що ви вмієте, все перекладати обов'язково. Це може вам потім допомагати, коли ви будете навчатися, вам можуть просто деякі курси скасувати. Тепер, далі.
Якщо ви, наприклад, візьмемо, наприклад, професію медсестри, ви це все зробили, ви шукаєте для себе Berufskolleg, ви шукаєте можливість, де ви можете навчатися. І коли ви подасте свої документи, а вони у вас вже є гарні в папочці, перекладені, да, вам можуть подати інформацію, що вам далі робити. Знаєте, от ви мене запитуєте те, що я знаю, я вам розповідаю, але у вас у кожного буде свій шлях, у кожного буде конкретна земля, і взагалі відрізняються школи. Наприклад, гімназія зараз в мене в моєму місті, да, і там Манхайм, Гайдельберг, в інших містах, в них навіть, не знаю, в них мови різні, в них предмети різні. Тому кожен з вас, хто буде казати, от в мене так, він має бути, він, він прав. А інша людина буде казати, я про це перший раз чую, в мене взагалі по-іншому. І вона також права, оскільки там взагалі е, кожен розповідає так, як в нього йому сказали, які в нього є вимоги. Ви з цими документами йдете на освіту. Дивіться, було питання, я хочу робити Ausbildung і я хочу паралельно працювати. Вам не щоб заробляти гроші, да? Вам цього не потрібно. У вас варіант перший, ви можете е, отримувати гроші від джоб-центра і робити Ausbildung. Є такий варіант. Я питала, хтось задавав питання про фармакологію, я зайшла в аптеку, я знаю, там була російськомовна жінка, я підійшла, кажу, слухайте, скажіть, будь ласка, як ви це робили? І вона каже, що я була на соціальній допомозі і я робила три роки, вона на фармацевта вчилася. Вона каже, це не аптекар, це був наче помічник аптекаря. Тобто людина реальна, історія реальна. Другий варіант – це дуаль Ausbildung, і я б його, напевно, радила вам, якщо ви можете знайти. Коли ви робите це навчання, вам платять. Я говорила у своїх відео, платять приблизно, там, не знаю, дев'ятсот, тисяча двісті, залежно від того, яке навчання. Чи ви на бухгалтера, чи ви на менеджера, чи вихователя, до речі, не оплачується. Є такі Ausbildung, які не оплачуються, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. І якщо ви будете робити навчання, так, Ausbildung, вам будуть дев'ятсот платити, ви можете подати ту інформацію в Джоб-центр, і тоді вони перерахують, та, наприклад, ви там, ви, дитина, чоловік, і всі отримуєте гроші, тоді вам вирахують тих дев'ятсот євро, чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, плюс дитячі, наприклад, вам будуть оплачувати квартиру. Або є інша можливість. Тому питайте конкретно, детальніше, але ця інформація у вас вже є, коли буде це навчання Ausbildung. Що я ще записувала зараз? Справа, наприклад, в тому, коли ви робите Ausbildung, це спочатку загально. У вас є німецька мова, у вас є англійська, да, на виклад... на вихователя, zum Beispiel, на вихователя, наприклад, в мене була також англійська мова. Кажу, скажіть, будь ласка, я вчитель англійської мови, ось диплом з відзнакою. Будь ласка, скасуйте, що я буду ходити? Ні. Мені сказали, все рівно ходіть.
Бачите, могли б сказати так, могли б сказати ні. Я робила інтерв'ю з Вікторією, яка вам розповідала про навчання на Кауфрау. Вона сказала, що є можливість півроку зробити менше навчання. Тому дуже все індивідуально, дуже все залежить. Тепер мова. Тут таке питання. Е, говорила з хлопцем, він лікар, і він каже, йому сказали, що йому достатньо бе один, бе два для того, щоб працювати лікарем, оскільки зараз дуже велика проблема, не вистачає лікарів і кваліфікованих лікарів, тому спрощують деякі процеси. От е, хтось казав, потрібно це один. Да? Бачите, інформації настільки багато, тому слухайте інформацію, фільтруйте, беріть для себе те, що вам потрібно для вашої професії, і головне, не е, впадайте в розпач. Я, якщо в когось такий шлях, у вас абсолютно інший. Чому я завжди кажу, будь ласка, вчіть мову, і вам потрібно дуже-дуже глибокі знання, тому вам буде легше, коли ви будете навчатися в процесі навчання. Так, ви отримаєте свій бе один, будете щасливі, підете на навчання. Це важко. Я робила, коли я прожила сім років в Німеччині, тоді я пішла на навчання на вихователя. І там спеціальні терміни, хто в сфері медицини. Взагалі, в будь-якій сфері, де ви будете навчатися, там є своя специфічна лексика. І це не добрий день, нас сяє сонце, guten Tag, hallo, wie geht's. Це спеціальні слова, які потрібно написати і пояснити. Я впевнена, що ви зможете це зробити. Я просто говорю про те, що це може бути важко. І ще такий маленький момент, також був коментар під відео, інтерв'ю з Вікторією, а скільки років цій жінці і чи є в неї діти. Ви знаєте, це взагалі нерелевантно, неважливо, скільки вам років, чи є у вас діти, чоловік, коханець, собака чи золота рибка. А ви або вчите, або ні. Можливо, людина і без дітей, але вона скаже, я не можу, я не буду вчити, бо я не знаю що. А можливо, людина, якою є і чоловік. Всі дівчата, коли я навчалася, в одного було троє дітей, і чоловік, в другої було четверо дітей, в когось один. Наприклад, в мене тоді дітям було шість і чотири, і я навчалася. Тому, розумієте, ем, не придумуйте причини, хоча все залежить від людини. Ви знаєте, якщо людина хоче вчитися, буде вчитися при любих умовах. А так, то буде щось незручно. Що в нас ще таке цікаве є? Так, це я сказала про гроші, про візу. Тут таке питання з візою. Зараз тенденція йде, що багатьом українцям дали візу до березня двадцять третього року. Що буде далі відбуватися? Ніхто вам нічого не знає. Тому вся ця інформація, я думаю, дасть Бог день і дасть Бог візу, дасть Бог більше інформацію від джоб-центра. Тому Вчіть мову крок за кроком, плануйте свої шаги, своє майбутнє. Деякі люди взагалі можуть сказати, я беру цю ситуацію як шанс вивчити абсолютно щось нове. Тому, знаєте, такі кардиналі, хтось був бухгалтером, сидів постійно за комп'ютером, а зараз каже, я хочу працювати з людьми, я пішла в соціальну сферу. Кожна професія в Німеччині має багато еквівалентів. Наприклад, як вчитель в Україні, да, ви можете працювати і репетитором, у вас є можливість. Тут, працюючи вихователем, я вже говорила, ви маєте можливість працювати і як Integrationskraft, наприклад, супроводжувати дітей з ем, гандикепом. Да? Або ви можете в будинку престарілих працювати літніх людей, там ви можете бути як масовік-затейник, розважати літніх людей, разом на екскурсії ходити. Так само, як і медсестра. Хочете в праксис працювати, йдіть в будинок для літніх людей. Хочете як соціальна служба, просто приїжджайте, як стаціонар, да? Ви до когось там приїхали, зробили уколи, поїхали, якщо у вас є машина, є можливість. Можете в клініці працювати, взагалі варіантів безліч. Є такі професії, які, наприклад, юрист, да? Ті, хто вивчали юридичне право в Україні, мені дуже шкода, але або українська мова. Так, ви можете тут, наприклад, працювати вчителем української мови, якщо ви е, десь в українській, не знаю, діаспорі, да, працюєте, дітям викладати мову. Тому подивіться е, і зробіть аналіз тієї ситуації, як ви хотіли б е, взагалі підійти до свого майбутнього. Це абсолютно не страшно знову перевчитися і отримати нову професію. Це цікаво. І важливо, я думаю, що це десь дев'яносто п'ять відсотків, як ви будете дивитися на це. Боже, мені потрібно вчитися, чи це круто, я йду навчатися, нова система, знову хай там трошки мої нейрони і сіра рідина скаче, я Альцгеймер, да, наша, кажуть, хвороба, вона відійде, оскільки люди, які вчать нові слова, розмовляють на двох-трьох мовах, в них е, мозги працюють, скажімо це так. Це дуже цікаво, круто. І ще раз до віз вернемося. Якщо ви будете навчатися, вам будуть продлевати ці візи. Я впевнена, що так буде. Гарантій цього немає. Вам зараз ніхто не скаже, ви бачите, німці самі за літо то одне говорили, то ви в соціаль-амті, то ви в джоб-центрі, то ще десь. Вони міняють ці закони. Але я впевнена, якщо людина працює, то їй будуть продлевати візу, їй будуть допомагати. А українці показали себе з такої гарної сторони. У нас вже одна половина працює, друга половина планує працювати, третя половина ем, планує якісь свої справи, да, щоб бути, наприклад, ем, приватним підприємцем. Четверта половина ще щось робить. Тобто в нас люди активні, всі горять і хтять. На жаль, система Не запланована, німці не планували, що приїде така кількість біженців і потрібно буде оці всі процеси. Подивіться зараз тим євро, до речі, да, дев'ять євро квиток. Ви бачите, поки вони починають вирішувати. Зараз кожна земля дала альтернативу для себе. І з першого січня, я так думаю, ви вже всі знаєте і чули, як не знаєте, скажу вам, то з першого січня буде сорок дев'ять або тридцять, вибачте, сорок дев'ять або шістдесят дев'ять квиток, який буде виконувати такі самі функції, як дев'ять євро квиток. Ем, яка ціна, чи ну, сорок дев'ять чи шістдесят дев'ять, вони ще не визначилися, але тенденція йде до, скажімо, сорок дев'ять євро. І ви зможете також подорожувати з допомогою регіональних е, потягів по Німеччині. І ви бачите, скільки це триває. Це буде в нас і березень, і жовтень, і листопад, і грудень. Чотири місяці. Тому, будь ласка, я хочу цим показати прикладом, що те, що буде далі, це все ще в, стоїть там на небі і в зірках. Сподіваюся, що ця інформація була вам корисною. Пишіть свої питання, є якісь, можливо, хтось, що вже знає, йому сказали, як у вас відбувається цей процес. Будь ласка, пишіть в коментарях, оскільки це неймовірно є корисна інформація для тих, хто ще не знайшов. Ви просто разом будете допомагати. Я буду вдячна за пальці, за те, що ви подивилися і дякуєте мені за мою роботу. Підписуйтесь на канал і до наступного разу, як завжди.